Добрий вечір. Ви дивитеся інформаційну програму «Огляд новин», яка традиційно розповість про найпомітніші події останніх днів. Отже, сьогодні у випуску. Засніжило, замело. Цими днями Переяславщину засипало снігом.
Велика інтенсивність випадання снігу, змішана хуртовина, і верхівна хуртовина, і низова хуртовина.
Кір крокує Україною. Чим небезпечна ця недуга та чи загрожує вона переяславцям?
Кір, він дуже заразний. Його заразність сягає приблизно 100%.
Цієї неділі українці відзначають День Соборності, свято єдності Заходу і Сходу, півночі та півдня нашої держави.
Це свято єднання, дружби, братерства, єдності, надії на краще життя.
Водохресні гуляння біля озера. З кожним роком усе більше переяславців у цей день бажають скупатися у крижаній воді. Нарікали на відсутність снігу. Зима вирішила змінити погодну ситуацію. Чи не всю Україну, у тому числі й наш регіон, від учора засипає снігом. На проїжджій частині слизько, а через хуртовину ще й видимість погана. Дорожники вже взялися до роботи. Чи вдається їм протистояти стихії та здолати снігові кучугури? Відповіді на ці запитання дізнавалася Івана Данюк.
Снігова хурделиця, розповідає головний інженер Переяслав-Хмельницького дорожнього управління Микола Круглий, розпочалася ще в п'ятницю о 2 годині ночі. І наразі погодні умови є дійсно складними.
Велика інтенсивність випадання снігу, до того всього ще і вітер, який піднімає сніг, який випадає на поле. Разом з тим виходить змішана хуртовина, і верхівна хуртовина, і низова хуртовина.
Найтяжче, продовжує наш співрозмовник, у таку погоду водіям, адже у зв'язку з хуртовиною дуже погана видимість.
На дорогу видимість, як ми зараз бачимо, десь приблизно десь метрів 300 всього. Так що може бути небезпечна ситуація, учитуючи і те, що видимість невелика, і учитуючи, що стан дорожнього покриття на цю минуту білий, тому що його не можна добитися, щоб він був чорне дорожнє покриття, хоч воно і оброблено протиожеледними матеріалами, але все одно постійно падає сніг, воно переміщується.
Для того, щоб попередити аварійні ситуації, які в таку негоду не рідкість, наголошує Микола Круглий, їхня служба до роботи приступила відразу ж.
Техніка працює, виїхала не вся разом, виїхала по мірі його потреби. Деякі виїхали в 4 години, деякі виїжджають ще й досі, тому що збираємо інформацію, де знаходяться які перемети, де більш складні погодні умови, направляємо техніку іменно туди, де вона на сьогодні, на цю минуту і більш потрібна. Автобуси з пасажирами проїжджають якоби нормально, транспорт теж проїжджає нормально. Так що будемо надіятися, що поки що таких нарікань на дорожню службу немає.
Сподіваються дорожники, що вчасно справлятися зі сніговими заметами їм вдаватиметься й надалі.
У таку справжню зимову погоду важливо берегтися від застуд. На щастя, до цього часу на Переяславщині випадків захворювання на грип не було зафіксовано. Проте нині медиків непокоїть інше інфекційне захворювання – кір, адже ця недуга поширюється Україною. Найбільше від неї потерпають жителі західних областей, зокрема Львівщини. Декілька випадків було зафіксовано вже і в Києві. Тож чим небезпечна ця хвороба та яка ситуація в нашому регіоні? Про це сьогодні в нашій програмі розповідає лікар-інфекціоніст Центральної районної лікарні Олена Томчук.
Кір, він дуже заразний. Його заразність сягає приблизно 100%.
Кір – це небезпечна і підступна хвороба, зазначає лікар-інфекціоніст Центральної районної лікарні Олена Томчук. Якщо пригадати історію, то так звана «мала чума» лютувала в Європі на початку минулого століття. Тоді від неї померло близько мільйона людей. У ХХ столітті було винайдено найбільш дієвий засіб у боротьбі проти кору – це вакцинування.
Після того, як була введена ця вакцинація, то процент дорослих і підлітків у захворюваності на кір виріс, тому що дітки вакциновані молодшого віку, в їх середовищі захворювання на кір не так часто з'являється.
Отож, нині частіше на кір хворіють підлітки та дорослі люди. Це інфекційне захворювання, продовжує розповідати Олена Миколаївна, особливо небезпечне саме ускладненнями, котрі виникають в організмі людини вже після перенесення недуги.
Організм настільки ослабляється, що приєднується після кору неспецифічні інфекції, які викликають потім пневмонії і ураження шкіри,
Які ж основні симптоми цієї хвороби?
світобоязнь і може з'являтися нежить. Сильний головний біль, інтоксикація. Наростає температура до 40 градусів, з'являється висипання спочатку на шиї, за вухами, на обличчі. Вони великі, плямисті, рожеві, потім вони стають бордові. Потім вони на другу добу з'являються на тулубі і на третю добу вони з'являються на кінцівках. Тобто така етапність висипань характерна для кору.
Цікавимося, яка ж ситуація на Переяславщині.
На Переяславщині на сьогоднішній день підтверджених випадків кору за минулий найближчий період не було.
Отож, єдиним ефективним засобом профілактики цієї недуги є вакцинування. А ще Олена Томчук радить у зимовий період підвищувати свій імунітет.
Продовжуємо програму і спершу дещо історії. 18 січня 1654 року у Переяславі відбулися збори представників запорозького козацтва на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким, де було прийнято рішення про об'єднання України з Росією та перехід її під заступництво московського царя Олексія Романова. З нагоди 358-ї річниці Переяславської ради на центральній площі нашого міста відбувся мітинг, організований Комуністичною партією України. Розповідь про це у репортажі.
На головній площі нашого міста відбувся мітинг, на якому виступаючі наголошували на тому, що Переяславська рада 1654-го є доленосною подією в історії нашої країни. На мітингу був присутній лідер Компартії України, голова парламентської фракції комуністів Петро Симоненко.
Ми зібрались з вами справді на святому місті. Бо саме тут, практично 360 років тому, наші з вами предки визначили долю українського народу.
Петро Симоненко переконаний, що потрібно робити висновки з нашої історії.
Давайте навчимо і майбутнє покоління любити історію, шанувати майбутнє і дорожити тим, що ми можемо зробити ось тут. Хай буде вічна братерська наша дружба між російськими і українськими братами. Ми за єдність наших народів.
У рамках святкування присутніми було покладено квіти до пам'ятників Володимиру Леніну та Переяславській раді «Україна та Росія навіки разом». Також було організовано екскурсії до відповідного музею Національного історико-етнографічного заповідника. Заходи продовжилися в районному будинку культури, де відбулася науково-практична конференція «Переяславська рада 1654 року. Уроки і сучасність». За її підсумками було підписано резолюцію, в якій наголошується на тому, що саме завдяки Переяславській раді Україні вдалося зберегти ідентичність свого народу, на якій тоді зазіхала католицька Польща. Крім того, зазначають у резолюції, завдяки цьому рішенню наша держава надалі зробила великі досягнення в науці, культурі та мистецтві.
Цей тиждень багатий на історичні події, хоча вони різняться між собою. Однак у нас демократична держава і кожен із нас має право на свободу думки та поглядів. Якщо в четвер певна когорта українців відзначала 358-му річницю Переяславської ради, то завтра у неділю прихильники єдності України святкуватимуть 93-ю річницю проголошення акту соборності УНР та ЗУНР. Вони кажуть, 22 січня 1919-го століттями розірваний український народ став вільним. Лівобережна Україна вийшла з російської, а правобережна з Австро-Угорської імперії і воз'єднався на своїй землі в єдиній державі. Про історію цього свята розповідає старший науковий співробітник НІЕС Переяслав Станіслав Дембіцький.
Ідея соборності бере свій початок з часів об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві, а її філософське коріння сягає ще візантійського періоду. Протягом віків її практичним втіленням займалися українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. У 18-му, на початку 20-го століть, коли українські землі були поділені між сусідніми державами Польщею, Росією, Румунією та Австро-Угорщиною, ця ідея знайшла своє відображення в працях вітчизняних мислителів, оскільки для боротьби за свої національні інтереси Україні була вкрай важливою територіальна єдність, розповідає науковець Станіслав Дембіцький.
Але Перша світова війна пробудила народ. 3,5 мільйона українців воювали в складі російської армії на фронтах Першої світової війни. Оті незгоди, ото загибель мільйонів людей на фронтах, оця господарська розруха привело до того, що ті самі українці пробудилися зі сплячки.
1917 року після лютневої демократичної революції було повалено царський уряд, натомість утворився тимчасовий уряд.
Тимчасовий уряд дозволив національний рух інших народів в певних рамках. І демократичні процеси привели до того, що утворилася Центральна Рада, яка проголосила 4 універсали. І ці універсали йшли поступово від автономії України до її незалежності.
У результаті ухвалення третього універсалу Української Центральної Ради 7 листопада 1917-го була проголошена Українська Народна Республіка, до складу якої ввійшло 9 губерній. Під впливом цих подій у жовтні 1918-го у Львові представники західноукраїнських політичних партій створили Українську національну раду, а 19 жовтня того ж року було проголошено утворення Західноукраїнської Народної Республіки.
10 листопада цей уряд, Генеральний секретаріат приймає рішення піти на об'єднання із Українською Народною Республікою. Чому це було потрібно? Тому що тільки не утворилася в Західній Україні держава ця українська, на неї пішла війною Польща, яка теж відновилася.
Відтоді між урядами УНР та ЗУНР велися переговори про втілення ідеї соборності. 3 січня 1919-го Національна рада ЗУНР у місті Станіславі, нині Івано-Франківськ, схвалила закон про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в Народну Республіку. 21 січня 1919-го в Хусті Всенародні збори ухвалили рішення приєднати до Української Народної Республіки Закарпаття. Наступного дня, 22 січня, мало відбутися проголошення акту злуки.
22 січня. Чому обраний цей день? Тому що це річниця проголошення незалежності України 4-го універсалу.
22 січня було проголошено всенародним і державним святом. Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами, гербами. О 9 годині ранку у всіх церквах відправлялися богослужіння.
Об 11 годині ранку По всьому периметру Софіївської площі чотирикутником розташовуються українські військові частини. Це піхотинці, це артилеристи. За солдатами починає йти народ. Величезна кількість народу заполонила всю Софіївську площу. Це було величезне велелюдя зібрання, був морозний ранок.
О 12-й годині розпочалася урочиста церемонія проголошення акта злуки. Член директорії Микола Швець урочисто зачитав універсал директорії.
Віднині зливаються воєдино, віками відділені одна від одної частини України. Наддніпрянська Україна, Східна Галичина, Закарпатська Україна, Північна Буковина. Збулися віковічні мрії тих, які боролися за єдину і соборну Україну.
Після цього відбувся молебень, а потім військовий парад січових стрільців. Наступного дня, 23 січня, розпочався Трудовий конгрес України, який мав виконувати функцію Всеукраїнського парламенту. Акт злуки було затверджено вищим законодавчим органом держави. На основі цих рішень Західноукраїнська Народна Республіка перейменувалася у Західну область Української Народної Республіки. Єдиним державним гербом став тризуб.
А оцей день, 22 січня 1919 року, це прекрасне свято. Це свято єднання, дружби, братерства, єдності, надії на краще життя.
Тож завтра українці відзначатимуть День Соборності своєї держави. З нагоди цього свята в нашому регіоні щорічно проводяться урочисті заходи. Так було і цього разу. Про те, як відзначало День Соборності місто, дивіться в наступному сюжеті. У п'ятницю в міській раді зібралося немало переяславців. Здебільшого це люди патріотично налаштовані та небайдужі до долі рідної держави, до її історії та сьогодення. Зі святом їх привітав міський голова Олександр Шкіра.
Це надзвичайно історична подія. Україна у нас єдина, неподільна і немає в нас ні сходу, ні заходу. Це одна територія. І хто б не говорив, я сподіваюся, нікому не вдасться розділити нас на східняків і на західняків, центральну частину і інші регіони, так як комусь би це хотілося.
Далі урочистості продовжилися виступом старшого наукового співробітника НІЕС Переяслав Юрія Авраменка, який нагадав деякі факти з історії встановлення цього державного свята. Зокрема, розповів про те, як усе це відбувалося на Софіївській площі в Києві. Тоді рівно о 12-й годині розпочалася церемонія проголошення акта злуки і було урочисто зачитано текст універсалу директорії.
При вході з вулиці Володимирської на Софіївську площу звели тріумфальну арку, прикрашену старовинними українськими гербами. О 9 годині ранку в церквах Києва відбулися богослужіння. О 12 годині на Софійській площі розпочалася урочиста церемонія проголошення акта злуки.
А далі святкування продовжилося виступами переяславських артистів.
Два кольори Два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори.
Ідемо далі. Останніми роками спостерігається тенденція, що мешканці великих міст переїздять на постійне місце проживання у менші, з розміреним способом життя, як, до прикладу, в Переяславі. Нерідко їхній вибір і випадає саме на наше місто. Мовляв, тут спокійно і затишно. Так вважає героїня нашого сюжету Алла Літкова, яка стала переяславкою минулого року. З нею познайомилася Тетяна Панченко.
Народилася й довгий час мешкала Алла Літкова на півдні України, у місті Миколаєві. Там у неї було своє життя, сповнене творчості та активності. За фахом жінка – інженер-конструктор, має диплом Київського інституту легкої промисловості. Спершу вона працювала на фабриці, де шили одяг.
3 роки попрацювала на фабриці, я зрозуміла, що <laughs> модельєр і фабрика – це настільки різні речі. Був план, його треба було виконувати, або якщо не виконання плану, це трошки інше. Це було дуже складно і дуже не для мене. І я перейшла працювати в школу.
У школі мистецтва та прикладних ремесел Алла Літкова відчула, що це саме те місце, де можна втілювати в життя свої ідеї та творити. Тут вона організувала театр костюма.
Цей театр був повністю на мені. Я придумувала колекцію, я придумала ідею, зав'язку цієї колекції. Діти розбирали собі ролі в цій колекції, і кожен працював над цією колекцією.
Суть театру була в тому, що діти не просто демонстрували створені костюми, проходячись подіумом, а показували глядачам сценки, де кожне вбрання мало образ.
Я хотіла на сцені показати не дитину в якомусь одязі, а показати костюм як образ. Для мене завжди починалося з музики. Вона навіювала якісь такі образи, а потім вже я думала, як показати на сцені.
За час роботи в спеціалізованій школі в Миколаєві вдалося створити немало тематичних колекцій. Активну участь у цьому процесі брали вихованці Алли Літкової.
На цих фотографіях фрагмент спектаклю «Новий день Єгипту». Ось фрагмент жителі Єгипту. Тут статуя Бог Ра. Він такий високий, красивий, статний хлопець, але потім він спускався по цих ступенях і він танцював хіп-хоп. То коли шився цей костюм, то треба було думати про те, щоб у нього ніде нічого не заплуталося, не порвалося.
До речі, театр костюма пані Алли мав назву «Пандора».
Це дуже серйозно, мені подобається. Пандорою назвали жінку, яку створили боги. Вони подарували їй все, що Могли подарувати. І слово «Пандора» з грецького переводиться як «всім обдарована». Друге значення цього слова. Пандорами називалися перші ляльки-манікени.
Та згодом робота в театрі закінчилася, адже наша співрозмовниця вирішила виїхати з Миколаєва до Києва. Поживши певний період у столиці, зрозуміла, їй потрібне спокійніше місто.
Стала шукати, які є міста, містечки в Київській області. Кілька там сама собі відібрала, поїхали з дочкою, подивилися ці міста. Отак я перший раз попала в Переяслав. І я зрозуміла, що мені треба переїжджати в Переяслав, бо це духовний центр, це точно духовний центр.
Так Алла Літкова й залишилася в Переяславі. Крім моделювання одягу, майстриня займається лялькарством. Вона має в'язані та пошиті іграшки, ляльки-мотанки, які створює сама, не запозичуючи образи від інших. А ще пані Алла в'яже гачком та спицями різний одяг. І знову ж таки її моделі ексклюзивні, адже до кожної речі вона додає щось від себе.
У мене два інтернет-магазини. Воно продається нормально, продається через інтернет.
Ще одна грань таланту рукодільниці – вироби із соломи. Усе це можна побачити в її нещодавно відкритому салоні «Улітка». Алла Літкова нині з головою занурилась у творчість, але каже, все одно не вистачає театру костюма. Тому має надію, що з часом вона відродить його, але вже в нашому місті. Адже в Переяславі мешкає багато творчих та активних людей, які допоможуть втілювати в життя її оригінальні та ексклюзивні ідеї.
Цього четверга, 19 січня, православні і греко-католики відзначали Водохреще. Це третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Згадка про хрещення 30-річного Ісуса в річці Йордані. Вийшов він на берег, а з небес почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва – Богоявлення. Традиційно молебнями, освяченням води та посередзимним купанням відзначали свято Хрещення Господнього і жителі нашого міста. Як це було – розповідь у сюжеті.
Замість звичних «добрий день» чи «добрий вечір» Христос ся хрещає. Лише 12 година водохресного дня, а біля місцевого лісового озера не проштовхнутися. Чимало тут і охочих шубоснути у воду. Затримка лише за священнослужителями. Вони, як годиться, попередньо службу відправляють.
Родители, во глас свидетельствовавши Тебе, Господи, Троическое явися поклонение.
Після молитви та освячення старт пірнанням. До ополонки вишукувалася черга.
Та жінка пішла, і я слідом за ділом. Каже, куди голова, туди й шия, чи куди шия, туди й голова.
Дуже себе гарно почуваю, здоров'я на весь рік мені вистачає, дуже, дуже хороше. І чувствую себе як воздушна вся.
Зимова купіль переяславцям до душі, адже це, як вони самі говорять, і весело, і для здоров'я корисно.
Тому що це свято, так, це як Бог нам дає своє благословення в цей день, людям усім здоров'я посилає, то і я кожен рік купаюся.
Не зрадив цього дня давній традиції й міський голова Олександр Шкіра.
Ці традиції вже підтримую не один рік. Вода дуже прекрасна. Цю воду, ви знаєте, вона має такі фізичні властивості, що ніхто не захворіє, вона очищає. Саме головне, що очищається і душа, і тіло людини.
Новачкам же тут порада одна – не боятися студеної води. Ну що ж, спробую. Емоції переповнюють, відчуття найрізноманітніші, але точно можу сказати, не такий страшний вовк, як можна здатися на перший погляд. Опісля водохресної купелі біля озера розпочинається інший давній обряд – народні гуляння, які цьогоріч тривали аж до вечора.
Сьогодні на календарі 21 січня, і ось якими цікавими фактами та подіями цей день запам'ятався в історії.
Цікаво знати, що цього дня 1701-го Петро І підписав указ про створення першої інженерної школи. 1919-го відбулися Закарпатські всенародні збори, де ухвалили рішення щодо воз'єднання Закарпаття з Україною. 1925-го визнання СРСР Японією. Японські війська залишають російський Далекий Схід. 1954-го у Сполучених Штатах Америки спускається на воду перший підводний човен з атомним реактором «Наутілус». 1978-го Олекса Гірник вчинив самоспалення біля могили Шевченка на знак протесту проти русифікації. 21 січня народилися. 1338-го король Франції Карл V Мудрий. 1906-го російський хореограф Ігор Мойсеєв. 1924-го всесвітньо відомий британський комік Бенні Хілл. 1957-го американська акторка, лауреатка Оскара Джина Девіс. 1960-го російський актор Дмитро Харатьян.
На сьогодні це все. Бажаю вам теплого та затишного вечора. До побачення і нехай щастить.